Доброго ранку! Сьогодні з вами неусміхнений Олексій. І ми знову на хаті, і сьогодні якраз на носі Геловін, то саме час відправитись на кладовище. Наближаємось до місцевого кладовища. Це цвинтар невеличкого села, в якому ми купили хату. Сьогодні ми з вами, як не дивно, будемо говорити про генеалогію. Про що йдеться? Я б назвав чотири основних джерела при роботі з генеалогією. Це, ну, в першу чергу, це спілкування зі своїми родичами, як близькими, так і дальніми, для зрозуміння початкових напрямків, коли, куди рухатись. По-друге, це архівні документи, так звані метрики. Третє, це якраз інформація, яка зберігається на цвинтарях, де ми бачимо прізвище, ім'я по батькові, дату народження, дату смерті. Це теж дуже важливий елемент збору інформації. Ну і плюс четвертий – це Д Н К, звісно. Але це здебільшого як вже допоміжний інструмент вивчення своєї генеалогії. Отже, до цього, до чого тут Геловін та цвинтар та генеалогія, як це ув'язати? Звісно, що Хеллоуін – це не православне свято, і тим більше не язичницьке, не язичницьке, не слов'янське, але, ну, як нам відомо, багато свят православних просто були адаптовані до нової сучасності з язичницьких часів. І Хеллоуін, то, що називається на Западі, у нас це називається Дмитровська субота, або Дмитрова субота, або Димитрова субота. Вона якраз теж припадає на глибоку осінь, десь приблизно на перше листопада. Це один з, з днів, коли поминають пращурів. Ще цей день називають Батьківською суботою. Накривається стіл, всі сідають, згадують своїх пращурів і таким чином поминають їх незлим добрим словом. Також існує повір'я, що цю ніч можна на кладовищі побачити тіні предків. І, до речі, в фільмі Параджанова свято якраз трохи було описано, коли головний герой фільму запрошують до столу своїх пращурів. Це якраз про цей самий день. І день вшанування предків, якраз цей той самий день, коли можна прийти, а, до речі, сьогодні якраз субота, Прийти і згадати своїх предків, які дали нам життя. Звісно, на цьому кладовищі не лежать мої предки, бо мої предки лежать в, інш... в різних куточках України. На Хмельниччині, сучасній, колишній Волинській губернії, або на Вінниччині, колишній Брацлавській губернії, а потім Київській губернії. На окупованій території в Луганську, куди я не можу потрапити. Тому сподіваюся, що якась добра людина зробить те саме, що я буду сьогодні робити на цьому кладовищі, де моїх пращурів немає. А що ж саме я буду робити? Є такий додаток billiongraves, який дозволяє з прив'язкою по джі пі ес фотографувати надгробки. І таким чином це стає загальнодоступним, і тим більше, що цей додаток він синхронізується з іншими е- інструментами генеалогічного дослідження. Наприклад, з тим же самим MyHeritage або з FamilySearch, де автоматом може підтягнути просто прізвище, ім'я по батькові. Якась добра людина, як я, фотографує надгробки, інша добра людина розшифровує або індексує записи в текст. Ну і потім, звісно, це вже по пошуку в тексті можна знайти якісь згадки про цих людей. Ось така історія. Тому закликаю вас хоча б один день на рік присвятити такій важливій, на мій погляд, справі. Бо нам важливо відновити те, що із нас вибивали століттями, нашу ідентичність. Поки не почав цим займатися, не знав, що ми, у мене прямі предки – це поляки, що нещодавно знайшов у себе, ну, спочатку зробив Д Н К-тест і видав мені Нижню Саксонію частково, частковий збіг. Потім вже під час досліджень архівних документів з'ясувалося, що у мене в, по материнській лінії, по діду, в селі Миньківці, нині Хмельницька область, а колись Волинська губернія, були жінки-німці з прізвищами Штундер, Прус, Рур. Тема про волинських німців взагалі певний час була під забороною, бо їх виселяли. До тридцять дев'ятого року по домовленості з Німеччиною, по обміну їх назад в Німеччину відправляли, або потім вже трохи пізніше на Сибір. Знайти згадки про них дуже складно. Ну, тим більше, що це була, скажімо так, перша хвиля переселення, бо їх було основних, можна так сказати, дві. Навіть вони по часу не розділяються. Перша хвиля була наприкінці вісімнадцятого сторіччя, це приблизно там тисяча сімсот дев'яності роки.
дев'яносто третій, дев'яносто п'ятий. Це ті згадки, які я знаходжу зараз. Є, є різні версії. Перше, що ці переселення почались ще за часів Речі Посполітої. Як ви знаєте, Реч Посполіта закінчила своє існування на політичній карті саме під час о, третього останнього перерозподілу між Російською імперією та Австро-Угорщиною. Якраз це перед цим розподілом багато німців, які проживали вже на території Речі Посполітої, шукали нових земель. І таким чином вони якби почали заселятись на території Російського воєводства. А потім вже після розподілу вже Катерина Друга продовжила це, цю, цю тему. Вона запросила німецьких колоністів в Російську імперію заселяти території. І якраз це були меноніти, які на той час зазнали гонінь за те, що вони, згідно своїх вірувань, не беруть в зброю в руки. І Катерина їм пообіцяла, що вони не будуть порушувати ці правила. Запросила їх, надавала землі, заселяла, ну а потім через певний час все одно, як зазвичай Росія робить, порушує будь-які домовленості. Отже, сьогодні ми тут будемо фотографувати надгробки, я буду фотографувати надгробки, але для розуміння, додаток цей billiongraves ставиться на телефон. Важлива прив'язка до джі пі ес, тому якщо тут повітряна тривога і джі пі ес починає відвалюватись, тому цю справу робити не бажано. І також ми говоримо про те, що це старі надгробки, можливо, якісь з них в поганому стані, тому бажано якусь хоча б тряпочку з водичкою з собою взяти, щоб протирати ці надгробки, щоб було краще видно прізвище, ім'я по батькові, дату народження, дату смерті. Така нехитра робота, яка дозволяє наробити фото, а потім при підключенні до Wi-Fi завантажити ці фото вже безпосередньо на сайт billiongraves. Повторюсь, закликаю вас відновлювати свою ідентичність, згадувати, хто ваші пращури, звідки вони, які їх були традиції, зберігати це не лише для себе, а й для своїх нащадків. Натрапив на такий довгий поминальний стіл на цьому кладовищі. Ну і це цікаво насправді. Не на кожному кладовищі таке зустрінеш, але в цьому невеличкому селі своїх пращурів пам'ятають.
І час від часу влаштовують е- колективні поминки з усіма родичами, які з'їжджаються з навколишніх, навколишніх сіл. Е- до речі, слов'янська назва свята Діди. Так що вітаю вас з дідами осінніми. А тут хоч надписи зберіглись, але розібрати їх вже буде досить важко. Пох Ганна. тисяча дев'ятсот двадцять четвертий, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, мабуть. <clears throat> А, здесь похован Ташута Олександра І. двадцять дев'ятий, дев'яносто другий. А тут же хто тоді похован? Ні, вже не розібрати. Це, мабуть, найстаріше поховання на цьому кладовищі. Троцький Іван Антонович, сімдесят четвертого, тисяча вісімсот сімдесят четвертого року народження, сорок п'ятого помер. Ну і дуже схоже, що за могилою ще досі наглядають. Ну і навіть під час наших мандрівок на кладовище не забуваємо і про такі штуки. Братські могили радянських часів. Звісно, що тут не саме поховання, але маємо перелік людей, які тут проживали або загинули.
Колись біля цього кладовища стояла церква. Зараз від неї залишився лише фундамент, зарослий травою. Сільські церкви будували зазвичай місцеві майстри з дерева на кам'яному фундаменті. Під перший камінь кидали монети як символ достатку та добробуту. Освячений ладан закладали під сволок для захисту від блискавки. Спорудження церкви велося на пожертви громади. Після завершення будівельних робіт проводилися оздоблення, парафіяни приносили ікони, вишиті рушники. День освячення церкви називався Храмове свято або просто храм. Свято вважалося головною подією для всього села і прирівнювалося до Великодня. А тим часом журавлі в небі курличуть про осінь.
Схоже, що на клін полює орел, то він трохи збився. Все, орел відстав, а клін пішов далі.
А ми повертаємось знов сюди. Тут в траві ще можна побачити старий фундамент. Проглядається через траву потрохи. Тут на горбочку перед кладовищем, кажуть, була церква. Згідно записів архівних, церква була побудована на початку двадцятого сторіччя. Ну і звісно, що церкву будували за рахунок місцевої громади. А громада в цьому селі невеличка, але спромоглася відбудувати собі свою церкву нарешті. Потім буремні часи, революція, все таке інше. Церкву переоблаштували на клуб. Тут був певний час клуб. Ось можна побачити серед зарослої трави кут. Один кут, вхід, інший кут, там під деревом. Заходимо в саму церкву. І отака невеличка церквуха тут була. Все, йдемо по краю. Тут в траві теж проглядаються залишки фундаменту. І от десь тут церква закінчиться. Невеличка. Років двадцять на п'ятнадцять. Ну і з того часу і клуб теж був занедбаний. І в кінці кінців розібраний колгоспом на будівельні матеріали, коли вони відбудовували якийсь там дитячий табір. Так що отака сумна вам історія, як на мене, на завершення нашої мандрівки на кладовище. Згадайте своїх дідів сьогодні на осінні діди. Пам'ятайте, хто ви є, звідки ви, хто вам друг, а хто вам ворог. На цьому <clears throat> неусміхнений Олексій закінчує свій невеличкий екскурс в генеалогію на свято осінніх дідів або Дмитрову суботу. Всім гарного дня. Пам'ятаємо, хто ми є.